Розвиток екологічного туризму в країнах чорноморського басейну ресурси і інновації. Ця тема, як виявилось, актуальна і цікава багатьом. Тому і з'їхались до Херсона на другий міжнародний туристичний форум сотні гостей із України та зарубіжжя. Учасників зібрання у письмовій формі привітали президент України та прем'єр-міністр. А голова облдержадміністрації закликав партнерів, в яких є цікаві ідеї та амбітні інвестпроекти в галузі туризму, зробити свій внесок у розбудову Херсонщини. Більше знає. Julia kyss Херсон зустрів гостей другого міжнародного туристичного форуму урочисто і це не дивно. Адже учасниками цього заходу стали представники дипломатичного корпусу іноземних країн з Білорусі, Болгарії, В'єтнаму, Грузії, Естонії, Литви, Польщі, Росії, Словаччини, а також влади, бізнес-кіл загалом більше 700 осіб. Усі гості зібралися у глядацькій залі обласного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша, аби разом обговорити сучасні тенденції розвитку екологічного туризму для нашого регіону екотуризм один з пріоритетних напрямків, адже обласна влада робить усе можливе, аби Херсонщину знали далеко за її межами як екологічно чисту область. Розвиток туризму, особливо екологічного, є одним із пріоритетних проєктів розвитку регіону. Часи, коли кожен учасник туристичного ринку був змушений думати сам за себе, залишились минулому. Серед наших перших кроків розвитку галузі. Хочу зазначити про наступне: по-перше, це поліпшення інфраструктури рекреаційно-курортних територій. Завдяки унікальним природно-кліматичним умовам, в нашій області успішно можуть розвиватися усі популярні, а також нові напрямки туризму. Серед почесних гостей форуму були і представники центральних органів влади, які також відзначили важливість проведення подібних заходів для розвитку інвестиційної привабливості нашого регіону. Одним з першочергових завдань органів державної влади стало здійснення комплексу заходів, спрямованих на збереження мережі сама то Закладів оздоровлення і відпочинку забезпечення належної їх функціонування. Особливу увагу Міністерства приділяє забезпеченню самото коротного лікування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи і в першу чергу дітей. Хрисощина відома в Україні та далеко за її межами як край з великими туристично-рекреаційними можливостями, вишуканою культурною та дивовижною архітектурно-історичною спадщиною. Цей край дійсно є невичерпною природною скарбницею. Завдяки ініціативному керівництву та його активній співпраці з територіальною громадою, а також зручному географічному розташуванню, природним ресурсам, кадровому потенціалу, регіон має усі передумови бути не лише туристичним центром, але й ефективним майданчиком для залучення інвестицій, реалізації складових націоналів. Та важливих інвестиційних проєктів. привітав учасників форуму на гостині Таврійській землі і Херсонський міський голова Володимир Сальдо. Я ж запрошую вас особисто побачити, поспілкуватись, почути, що будуть розповідати на форумі. Вийти на вулиці Херсона, відчути наш теплий рідний край і відповідно все це розповісти. Своїх містах активну участь у форумі брали і представники дипломатичного корпусу. Саме налагодження співпраці з іноземними колегами важливий крок назустріч новим інвестиційним проектам та розвитку туристичних зв'язків. З проведення міроприятій такого рівня є уровня платформою для обміну у сфері розвиття туристичної інфраструктури і визначення перспектив дальнішого розвиття сотрудництва в сфері туризму, в тому числі між нашими країнами, між Грузією і Україною. У рамках форуму презентовані оздоровчо-лікувальні центри, зокрема Intermedical EcoCity поблизу Генічиська, народний грязьовий курорт у селі Григорівці Чаплинського району. Саме тут природні ресурси Херсонської області сконцентровані найбільше. І вже доведено, що лікувальні грязі Херсонщини альтернатива всесвітньо відомим у мертвому морі. Також презентовано екотуристичний потенціал природно-заповідного фонду області, сільський зелений туризм, а також нові види спортивне рибальство та ревіталізація. Окрему увагу приділено розвитку Скадовська, міста курорта державного значення. Також під час форуму представлені культурні події, які відбуваються на Херсонщині щороку. Серед них міжнародні театральні кінофестивалі, фестивалі національних культур, народних звичаїв. Тощо ви ж бачили, який сьогодні є великий попит до Херсонщини, тому що приїхали представники практично всіх областей України. Вони хочуть з нами співпрацювати, не відчувають, що ми ще не так сильно виросли в ціні, що ми і тим паче дитячий відпочинок і дитяче оздоровлення це дуже важливо. Всі ж ми живемо раді своїх дітей, раді внуків, тому цьому виділяється велике значення. Успіх другого туристичного форуму на Херсонщині відзначили і самі гості цього заходу. Екотуризм, сільський туризм. Патріоти це робили. І на сьогоднішній день заради цих людей прославляється і регіон Херсонщини, а також оздоровлюються діти, їдуть сюди з інших областей, їдуть сюди з європейських країн. Вони несуть той позитив до себе, додому про той регіон України, в цілому про Україну. Це найвища сьогодні оцінка. За результатами першого дня форуму підписано угоди про співпрацю. Для туристичних операторів у рамках форуму відбудеться рекламний прес-тур мальовничими місцями Херсонщини. Відбулась зустріч голови Херсонської обласної державної адміністрації Миколи Костяка з генеральним консулом Республіки Болгарії в Одесі. Говорили про подальшу співпрацю. Далі Лідія Григор'єва. Україна має тісний зв'язок з республікою Болгарія. Тим більше на Херсонщині проживає чимало громадян з болгарським походженням. Між нашими країнами активно розвиваються і соціально-економічні стосунки. Зустріч відбулася в рамках другого міжнародного туристичного форуму. Ми хочемо і виходимо на другу ступіньку розвитку Херсонщини в цілому. Ми показуємо її не тільки як аграрну область, і як курортно туристичну для нас это новое, мы потихоньку уже работали многие годы раньше в этом плане, но тот уровень, который мы сегодня поднимаем это совсем другой уровень. Мы хотим показать все прелести нашего Таврийского края. У нас нам есть что показать, есть чем гордиться. Я думаю, вы сегодня в этом убедитесь. Ну и э те отношения с Болгарией, они всегда были, и тем более хотелось, чтобы тоже Ну, на новий виток наших відносин вийшов. Консульство в Одесі опікується проблемами болгар, які проживають на півдні України та в Криму і ставить за мету захист їх інтересів. Політика Республіки Болгарія дуже звішена. Ми вдячні правительству України за те, що болгарам тут надається повна можливість зберігати свою ідентичність болгарську і в той же самий час являтися вірними громадянами України зв'язки з Болгарією склались історично. з Часів Київської Росії продовжувалися в радянські часи. Чимало видатних і відомих осіб в цій країні навіть народилось в нашому регіоні. А міста побратими Херсон і Шумен восени відзначатимуть 50-річчя співпраці. Є в місті і чимало громадських організацій, що представляють інтереси болгар. В Херсоні є такий меморіал, міні-крепость Херсона, то місце, з чого починався Херсон. Там є пам'ятник героям Шипки, установ... міні-пам'ятник, відповідно. Його встановило обов'язку «Болгар». Також в Херсоні є цілий мікрорайон, носячий ім'я нашого міста-побратима Шумін називається Шумінський. Болгарія – Європейська держава, тому вона може надати нам і конструктивну допомогу на шляху до членства в ЄС, зауважив Генконсу. В декабре місяці прошлого года 20 лет установление дипломатических отношений между нашими государствами. Україні, если она решит пройти дорогу к Європейського союзу. Щодо туристичної галузі з досвіду Болгарії, то генконсул побажав з її розвитком не забувати про екологію, залишати рукотворну природу. А головне якість послуг повинна бути на високому рівні це складові успіху. Ми бачимо будуще в наших відносин, що воно має бути більш тісніше. коротких сьогодні відносин, курортно туристичних друг друга познавателя в економічному направленні. То тобто есть есть які ми мы должны що более тісне не только старше покоління. А підтягують туди і молодіж на закінчення зустрічі. Голова Херсонської облдержадміністрації Микола Костяк та Херсонський міський голова Володимир Сальдо вручили гостю з Болгарії подарунки з символіками міста та області та запрошення на міжнародний інвестиційний форум «Таврійські горизонти, що відбудеться восени цього року.